Служба безпеки України заблокувала у Вінниці канал рекрутингу колишніх в'язнів до лав російської приватної військової компанії «Вагнер». У результаті спецоперації затримано російського агента, який підбирав кандидатів та вербував їх до окупаційного угрупування. За вступ до російської П В К і участь у бойових діях проти сил оборони зловмисник пропонував кожному рекруту грошову винагороду у розмірі від двох до чотирьох тисяч доларів на місяць. За даними слідства, агентом рашистів виявився місцевий рецидивіст, який п'ятнадцять років провів за ґратами за розбій та групове зґвалтування. Саме через широке коло зв'язків у кримінальному середовищі, у тому числі на території країни-агресора, на нього вийшов представник угрупування Вагнера. За вказівкою ворога вінничанин почав підшуковувати кримінальників для залучення до складу приватної військової компанії Р Ф. Нині йому оголосили про підозру у державній зраді.